Добрий день! Сьогодні хочу з вами розпакувати таку довгоочікувану посилку з сайту iHerb, і давайте починати. Ця посилка невеличка, дуже швидко приїхала в Україну, Київ. Отримала в магазині «Розетка», можна там отримувати посилки з міжнародного відправлення. І ось так виглядає посилка всередині. Перший продукт – це карі від California Gold Nutrition USDA Organic, тут 161 грам. Я придбала це повторно, оскільки моя мама побачила у мене карі, попросила відсипати. Ну, у мене така ж сама упакування, 161 грам, оскільки запах їй дуже сподобався, вона каже, що дуже важко знайти адекватне карі у нас на ринку в Україні. А те, що, знаєте, продається по 10 грам, то воно або якесь ніяке, або якісь такі ціни дуже дорогі, це карі. І я зрозуміла, що їй <laughs> треба придбати таке ж саме карі. І я замовила. Тут дуже класний склад, і тут дуже прикольно, що, ну, я не буду відкривати, бо це мамин варіант. Тут наполовинку повністю є отвір, яким ви можете багато насипати, і інша половинка – це з такими отворами, де ви так дозовано можете висипати з цього упакування карі. Класне, дуже свіже і ароматне. Рекомендую. Наступний продукт – це від Dr. Woods Tea Tree Castile Soap. Тут 236 мл. Колись давно я його придбала, і мені дуже сподобався ефект від нього на такій, знаєте, проблемній шкірі. І зараз в мене у знайомого, який зараз в ЗСУ, є певні проблеми зі шкірою, і ми з ним якось спілкувалися в онлайні, і він щось там каже, що ніяк не може з цим поборотися. Я розумію, що у нього там стрес і дуже нездорове харчування, але я зрозуміла, що йому треба презентувати ось це кастильне мило рідке. Воно специфічне на аромат, але воно дійсно допомагає жирній шкірі і такий, знаєте, схильний до вугрів і прищиків побороти оцей зайвий себум і очистити трошки обличчя. Воно не сильно буде сушити, але знову ж таки це не буде легенький вплив, але дійсно від нього я отримувала дуже класний результат. Маю надію, що і знайомому моєму допоможе. Це кастильне мило. Два продукти – це від NOW Prostate Support. Тут по 90 таблеточок в кожному упакуванні. Не перший раз беру для мого батька. Він бачить результат і пропиває там 2-3 рази на рік. У нього PSA, оцей от показник, ну, трошки вище, ніж необхідно, але знову ж таки це набагато краще, ніж було років так 7-8 тому після операції. Тобто, ну, це реально класна штука, яку він пропиває і бачить результат. Тому рекомендую, у кого є проблеми з простатою у батьків, але знову ж таки Цей засіб був прописаний лікарем, але там інша була назва, яка продається в аптеках у нас в Україні. Я порівняла склад з тим засобом з аптеки і знайшла аналог на iHerb, який співпадає повністю і по ціні, ну, можливо, зараз вони майже однаковою ціною, але на той момент ціна була дешевша саме за iHerb замовляти. Зараз я просто вже замовляю на автоматі, оскільки є прогрес для папи і, ну, тут ціна не саме головне. Тому рекомендую, тут, по-моєму, по дві таблетки треба приймати, і він приймає отаких от дві упакування за отакий один цикл прийому. І таких він 2-3 рази таких циклів робить в рік і бачить результат. І також стандартний набір, який я завжди беру, щоб було про запас. Це, ну, я знову ж таки тут поставлю посилання. Підводка супер класна, Physicians Formula, обожнюю. Ultra Black колір і Deep Brown. Класний, дуже прикольний цей накінечник, гарний склад у нього, у цього продукту з серумом, тобто він допомагає, щоб ваші вії не випадали. Реально класно, я не знаю, мені дуже подобається, не перший раз беру, і багато хто зі знайомих у мене теж на цій підводці сидить. Вона реально класна, рекомендую. В принципі, це все, що я замовила за iHerb. Посилочка була невеличка, але вона того варта, я дуже її очікувала. І це, до речі, мені пощастило, що була акція, по-моєму, 25 чи 30% знижка на все те, що ви додаєте в корзину свою. Замовила те, що необхідно, по мінімуму, але назбирала на безкоштовну доставку до України. Цікаво, чи ви ще замовляєте за iHerb, як часто, що ви там для себе відкрили, без чого ви не можете уявити своє життя. Чекаю вас в коментарях, дякую за увагу, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!